Мене стільки по лікарях возили, по всяких там екстрасенсах. От, до речі, мій спогад з дитинства, я не знаю, якого милого, я зараз би ніколи в житті не поїхав. Це вісімдесят дев'ятий чи дев'яностий рік. А в Києві був такий екстрасенс Руцькой. І десь мої батьки дізналися, не знаю звідки. І то мене завезли в Київ, думали, що, <laughs> що мені зір відкриється, чи що.
Ти, ти, ти пам'ятаєш?
<laughs> Да.
І як це було?
Та це якогось милого, ми тако, знаєш, тягнули до нього руки, щоб до нього доторкнутися, знаєш, ну, ну це смішно, це, але...
Ви просто, як приклад, наводили ім'я. Я просто не знаю цю людину, можливо, я помилюся, Геннадій Руцко.
Да.
Ви говорили, що він зібрав сто тисяч людей в Києві.
Бачив його один раз в житті. сто тисяч. сто тисяч.
Коли вас запитали, а чи дійсно в нього були якісь здібності, ви кажете, я не знаю, я його бачив два рази в житті і робити якісь висновки не берусь.
Два, правда, да. Угу.
Я правильно розумію? Тобто ви не підозрюєте, там були в нього якісь здібності, не були?
Дивіться, нам кажуть, що є можливість провести виступ Геннадія Руцко. А хто він? Ну, я його не чув взагалі. Я його бачив два рази в житті. Виходить інтерв'ю в газеті «Комсомольське знам'я», яка виходила тиражем півтора мільйона екземплярів. І касири продають сто тисяч квитків на виступ Геннадія Руцко цього. Да? А я з ним зустрівся перший раз, я з ним зустрівся, я, мені було цікаво, ну чесно. Я прийшов в номер готеля, він лежав в ванні, наповненій шампанським, повністю голий. Він мені сказав, що він володіє там з кількома тисячами язиків інопланетних. Ну, дивний такий, з косою такою.
Ви казали, що він на вас справив враження шизофреніка.
Він на мене справив враження шизофреніка, тому що я не розумію, як можна володіти кількома тисячами язиків. Ну, щось магічне в ньому було, безумовно. А наступного дня я бачу його другий раз. Він зібрав стотисячний стадіон, я був серед глядачів.
Ви були і серед організаторів, правильно розумію?
Да, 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 там весь Київконцерт працював на організацію. Касири машини купляли. За відсотки від продажу квитків касири купляли машини «Жигулі».
Мене стільки по лікарях возили, по всяких там екстрасенсах. От, до речі, мій спогад з дитинства, я не знаю, якого милого, я зараз би ніколи в житті не поїхав. Це вісімдесят дев'ятий чи дев'яностий рік. А в Києві був такий екстрасенс Руцькой. І десь мої батьки дізналися, не знаю звідки. І то мене завезли в Київ, думали, що, <laughs> що мені зір відкриється, чи що.
Ти, ти, ти пам'ятаєш?
<laughs> Да.
І як це було?
Та це якогось милого, ми тако, знаєш, тягнули до нього руки, щоб до нього доторкнутися, знаєш, ну, ну це смішно, це, але...
Ви просто, як приклад, наводили ім'я. Я просто не знаю цю людину, можливо, я помилюся, Геннадій Руцко.
Да.
Ви говорили, що він зібрав сто тисяч людей в Києві.
Бачив його один раз в житті. сто тисяч, сто тисяч.
Коли вас запитали, а чи дійсно в нього були якісь здібності, ви кажете, я не знаю, я його бачив два рази в житті і робити